Не знаю, що приготувати, лови мій перевірений варіант. Котлети в духовці готуються швидко, виходять соковиті й дуже смачні. У мене фарш із курятини та свинини. Ставимо в бік, готуємо засмажку. Нам знадобиться дві середні цибулі, дрібно шаткуємо. На добре розігріту пательню з олією і смажу до золотистості. Поки цибуля смажиться, натираю моркву і до цибулі. Разом смажимо, додаю дрібку цукру та солі для балансу смаку. Засмажка готова, даю їй трохи охолонути. Тепер у фарш засмажка, улюблені спеції та сіль. Добре вимішуємо руками. Додаю також одне яйце, ложку борошна з гіркою і ще раз ретельно перемішуємо. Деко застеляю пергаментом, розприскую трішки олії. Руки змочую водою і формую котлетки. Викладаю на деко, ложкою підправляю форму. Відправляю у попередньо розігріту духовку на 180 градусів 35-40 хвилин. І ось вони, рум'яні, запашні, соковиті. Ідеально до картоплі чи овочів. Готуйте, насолоджуйтесь і діліться рецептом з друзями. Смачного!